Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас буде новинка – автомобільний компресор з автостопом від компанії WERTVOLL. Новинка, тому що раніше ми взагалі не мали справи з продукцією даного виробника, і можна сказати, це взагалі перший виріб від WERTVOLL, який потрапив до нас на тест. Тому, в принципі, сьогодні у нас по даному компресору буде і складатись перше враження про даний бренд. Це у нас потужний двопоршневий компресор з продуктивністю шістдесят літрів на хвилину. І виглядає він досить сучасно, можна сказати, навіть трішки футуристично, за рахунок великої кількості накладок. Звісно, це все пластик, і до якихось конструктивних особливостей або рішень цей пластик не має жодного відношення. Це виключно дизайн і такі, знаєте, зовнішні цікаві рішення. Але все ж таки прикольно бачити компресор, який вже зробили в трішечки такому незвичному сучасному дизайні. Зараз таких виробів не так вже й багато, і тому, якщо ви хочете собі компресор, який буде виглядати більш сучасно, а не так, ніби йому десять років, то в принципі варто звернути увагу на цю модель. Але при експлуатації також потрібно бути обережним, тому що ну, дуже багато пластику, як ви розумієте, пластик – це не метал, і при падінні або якихось там механічних там втручаннях пластик швидко може пошкодитись. Тому виглядає прикольно, але при експлуатації потрібно бути обережним. Також з сучасних функцій тут ми бачимо вже електронний манометр з функцією автостоп. Тобто ми можемо обрати необхідний нам тиск, і при досягненні цього тиску компресор автоматично вимкнеться. Також доступні різні одиниці вимірювання, ну, але нам потрібні з них лише одні – це бари, якими всі користуються. Бар – це технічна атмосфера, він дорівнює дев'яносто вісім сотих звичайної атмосфери. По керуванню тут все надзвичайно просто. Одна кнопочка вмикання-вимикання компресора і ще одна кнопочка – це вмикання-вимикання світлодіодного ліхтаря на три світлодіоди, що в темну пору доби полегшить експлуатацію компресора. Стосовно комплектації, для транспортування і зберігання компресор постачається в комплекті з ось такою досить якісною зручною сумкою. Вона виготовлена з міцної тканини, і при цьому це, мені здається, єдиний компресор з усіх, які ми тестували, де сумка, футляр мають досить такі великі розміри, що є, звісно, великим плюсом. Зазвичай сумка має ну, настільки мінімальні розміри, що туди все ледь-ледь влазить. Тут у нас є просто велетенський запас вільного місця, і окрім компресора ми тут можемо, наприклад, ще й возити з собою ремкомплект для шин, або аерозольний якийсь засіб, знову ж таки, для швидкого ремонту шин, чи якісь інші додаткові аксесуари. То мені дуже подобається, що тут великий Кейс, в якому дійсно можна, окрім компресора, ще щось розмістити. Ну, як мінімум, рукавички, щоб не бруднити руки, коли ми будемо мати справу з брудними колесами. Також, окрім сумки, в комплектації є три стандартні речі. Це ось такі перехідники-адаптери для того, щоб качати м'яч, матрас, там, надувні меблі тощо. Все діло ось так закривається застібкою блискавка. Є зручна ручка для транспортування. Ну і так вже, якщо сильно попридиратись, можливо, мені не вистачає тут велкро-панелей по простому липучок, щоб ось цей футляр просто десь в багажнику автомобіля можна було приліпити до оздоблення багажника, таким чином зафіксувати його. Окрім хорошої продуктивності, шістдесят літрів на хвилину, що дозволяє цьому компресору працювати з великими колесами діаметром і вісімнадцять, і дев'ятнадцять дюймів, в нього також ще й пристойна потужність, цілих сто вісімдесят ват, в порівнянні з іншими компресорами, які під'єднуються напряму до прикурювача, де потужність обмежена вже можливостями прикурювача і запобіжником, який стоїть на прикурювач. В таких моделях потужність буде приблизно сто двадцять, сто тридцять, інколи сто сорок ват. Тут ми маємо сто вісімдесят ват, від прикурювача, відповідно, вже не заживиш цей компресор, і тому він живиться безпосередньо напряму від акумулятора автомобіля, до якого під'єднується ось такими клемами, що, на мій погляд, набагато безпечніше, ніж під'єднувати компресор до прикурювача автомобіля. Адже в мене були неприємні випадки, коли там горіли запобіжники і так далі і тому подібне. Тому я завжди раджу навіть до компресорів, які під'єднуються напряму до прикурювача, все ж таки купувати адаптер і живити їх від акумулятора. Але з цією моделлю є один невеличкий нюанс. Довжина повітряного шлангу тут складає сімдесят п'ять сантиметрів і дріт живлення в нас має довжину близько трьох метрів. Для малопотужних компресорів, які розраховані для невеличких малолітражних автомобілів, це, можна сказати, норма. Тут, коли ми будемо працювати з великими автомобілями, цієї довжини може не вистачити. І, в принципі, в нашому випадку так і сталося. Маючи в розпорядженні автомобіль Ford Fusion, під'єднавши компресор до акумуляторних клем, не вдалося з першого разу дотягнутися повітряним шлангом до колеса. І це з урахуванням того, що в нас акумулятор і колесо знаходились з однієї сторони. Тобто, якщо тягнутися по діагоналі, то взагалі була б халепа. В принципі, пропустивши дріт не під дверима, а над дверима і давши невеличку натяжку, ми змогли ледь-ледь дотягнутися до заднього колеса. Можна було б ще трішечки погратись, там десь скотити автомобіль на декілька сантиметрів, щоб вентиль змістити ближче до капота автомобіля. Але все ж таки це все можливо, коли І акумулятор, і колесо знаходяться з однієї сторони. Якщо мова йде про заднє колесо по діагоналі від акумулятора, довжини шланга і довжини дроту живлення, на жаль, нам не вистачило б. І тому для мене це вже суттєвий мінус даної моделі. Тут потрібно або щось вигадувати з дротом, або просто він непридатний по довжині шлангів і дроту живлення для великих автомобілів. Хоча продуктивності йому вистачає і для більших колес, ніж на нашому Fusion. Ну і раз ми вже змогли під'єднати компресор до автомобіля, потрібно буде його і затестувати, щоб з'ясувати, наскільки швидко він зможе накачати колесо розміром шістнадцять дюймів. Тут ми користуємось функцією автостоп, виставляємо необхідний нам тиск дві і три атмосфери, під'єднуємо компресор до акумулятора, відповідно, прикручуємо вентиль до колеса і починаємо качати. Приємно вразило, що працює компресор надзвичайно тихо, можливо, це найтихіша модель з усіх компресорів, які ми тестували, і однопоршньових, і двопоршньових. Можливо, в самому цьому пластиковому коробі є ще якась додаткова шумоізоляція. Ну, в принципі, і вібрації мінімум, і шуму мінімум. Працює він тихо і до того ж працює досить швидко. Для того, щоб накачати шістнадцяте колесо, в нас пішло приблизно чотири хвилини одинадцять секунд, що, на мій погляд, дуже швидко, а з урахуванням того, що компресор може безперервно працювати близько двадцяти хвилин, це говорить нам про те, що за один раз ми можемо накачати і два, і три, і чотири колеса, якщо в цьому буде якась необхідність. Але з самим манометром наприкінці тесту виник невеличкий нюанс. Він зупинився на відмітці дві і три атмосфери, але коли компресор зупиняється, на манометрі в нас з'являється тиск дві і дві атмосфери. Знов вмикаємо дві і три, вимикається дві і дві. Тобто таке враження, що манометр показує нам не тиск в шинах, а тиск в системі, тиск в самому компресорі. Я не знаю, якщо ви розумієте, якщо правильно говорю. Тобто мені здається, для того, щоб накачати колесо до дві і три атмосфери, потрібно ставити тиск на манометрі на одну десяту атмосфери більше. В такому випадку при досягненні внутрішнього тиску дві і чотири атмосфери він вимкнеться, коли в колесі в нас буде дві і три атмосфери. Тобто є така невеличка погрішність самого манометра. Більш того, в деяких моделях автомобільних компресорів з схожими манометрами з функцією автостоп ми помічали, що коли виставляєш, наприклад, дві і три, дві і дві атмосфери, компресор качає дві двадцять п'ять або там дві тридцять п'ять, тобто на п'ять сотих атмосфери більше. Тут налаштування манометра трішечки інші, на це потрібно звернути увагу. Отже, по даному компресору висновок наступний. Попрацювали над ним, мені здається, непогано, зробили сучасний дизайн, попрацювали над механікою, працює він досить тихо, мінімум вібрацій і Ну, як для компресора тут є всі сучасні необхідні функції, такі як там електронний манометр, автостоп, ліхтар тощо. Але все ж таки якісь моменти не допрацювали. Це стосується безпосередньо налаштувань манометра і довжини дроту живлення повітряного шлангу. Для великих автомобілів великої довжини, довжини цих елементів може бути недостатньо. Тому не для кожного авто він підійде. Але якщо брати в розрізі якихось невеличких автомобілів, де в першу чергу вам потрібно швидко качати колеса, то просто уявіть там собі автомобіль з чотирнадцятим колесом і наскільки швидко він зможе накачати такі колеса. І якщо у вас є необхідність якраз швидко качати колеса на своєму автомобілі, можна розглянути даний варіант. Але враховуйте довжину повітряного шланга сімдесят п'ять сантиметрів і довжину дроту живлення три метри перед тим, як обирати саме цю модель. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!